Друзі, до нас приїхали нові дозиметри китайського виробництва HaboTest. А раніше ця організація спеціалізувалась на виготовленні лічильників саме електромагнітного випромінення, але вони додали туди газорозрядний лічильник, і тепер цей девайс, він став дозиметром. Ви можете побачити на задній кришці, ось тут, що він міряє і гамму, і бету, та X-ray. І, в принципі, ви знаєте, він міряє. Ми провели над ними досліди, ми порівняли його покази з українськими дозиметрами EcoTest Terra P. І що я вам хочу сказати? Він не такий точний, як наші українські дозиметри. Він трошки більш повільний, ніж наші українські дозиметри, але радіацію він показує. Відмінність в цих показниках вона може бути у тому, що, наприклад, у дозиметрі Terra P, подивіться, будь ласка, тут, розмір газорозрядного лічильника, який і рахує радіацію, ось приблизно такий. Ну, я б сказав, там з батарейку А А, наприклад. А якщо взяти китайський дозиметр та відкрити, ну, ви ж розумієте, ми не могли його не відкрити. Ось так виглядають платки. Ось розмір газорозрядного лічильника всього лише такий. Порівняйте, будь ласка, пропорції а, з українським дозиметром. Тому український дозиметр, він набагато точніший. Але враховуючи те, що китайський дозиметр коштує чотири з половиною тисяч гривень проти дев'яти тисяч українського, він, в принципі, на свої гроші відпрацьовує. Він справді міряє радіацію. Він подає а, звуковий сигнал у разі перевищення порогу. Порог в даних дозиметрах він складає нуль цілих п'ять десятих мікрозівертів на годину. Це така більш міжнародна, скажімо так, норма, тому що наші українські дозиметри, які більш точні, вони ем, налаштовані на нуль цілих три десятих мікрозіверти на годину. Тому, в принципі, він працює. Якщо буде серйозне радіаційне випромінення, він сповістить вам про нього.